Всім привіт! Сьогоднішня тема буде наслідком роздумів, досліджень, спостережень, які тривали дев'ятнадцять місяців. Я вже торкалась цієї теми в попередніх відео. Тема була про щирість. У мене є таке відео «Навіщо щирість митцю?». І об цю щирість я насправді щотижня не те щоб вдаряюся, а я це постійно фіксую, наскільки щирість дійсно важлива не тільки митцю, а взагалі людині, бо я щоразу бачу, як цією якістю нехтують, як вона буває, наскільки вона недооцінена як цінність в житті людини, яка обирає жити якісно і щасливо. Тому ми сьогодні говоритимемо про щирість, яка буде тісно переплетена з чесністю з собою, яка буде переплетена також із, знову ж таки, з тишею, тому що, знову ж таки, буду опиратися на Алана Уоттса. Алан Уоттс каже, що е, піти в чесність з собою ми можемо е, тільки через власну тишу, через е, відсутність е, страху е, побути з собою наодинці. Ось так. І я з ним згодна. Чому я буду багато говорити про щирість і чесність? Нещодавно в мене подруга запитала, а як ти досліджувала щирість і чесність? Я не пам'ятаю, чи я вже це зазначала, але я зазначу зараз. Там, на початку минулого року я почала писати фентезі-роман, в основі якого стояло питання, а що трапиться з двома людьми, які почнуть випадково, ну не випадково, а через дотик неймовірної іншої цивілізації, якщо вони почнуть жити з точки чесності, з точки правди і з точки щирості самі з собою, і які це дасть оточення, які це дасть кола по воді там, в їх будинку, в них на роботі, серед їхнього оточення, як це вплине на їх місто, країну. Таке, таке було питання. І ну, мені здавалося, що так класно зараз це все опишу. Тут є над чим якби розтягнутися, але я е, зіштовхнулася з тим, що я не знаю, як це, бо я сама цю щирість не примінила до себе. І Таким чином, я вирішила спочатку дізнатися щось нове про себе і пожити з точки чесності та щирості з собою, щоб мати якусь базу та основу і розуміти, які кола по воді дадуть, дасть ця якість, да, дасть ця практика щирості і чесності з собою. Зараз мені вони, ці речі, чесність та щирість, здаються зв'язаними, але давайте я вам їх трошки роз, перерозтлумачу. Да? Чесність – це вміння назвати факти, сказати правду такою, якою вона є, вона є. Це також і про ясність бачити ці факти, і бачити і називати цю правду такою, якою вона є. А щирість – це про вміння ем, бути чесним не тільки з собою, але й транслювати е, цю чесність іншим. До прикладу, я буду знову ж таки спиратися на Алана Уоттса, бо сьогодні знову слухала його лекцію, назвемо це так, і прочитала також таку цитату, що I'm always sincere, but never serious. Тобто я завжди щирий, але не серйозний. І серйозний не в плані, а серйозний тут в плані серйозний по формі, тобто в плані статусу. Він завжди щирий, він щиро говорить, щиро висловлює свою думку, не боючись того, чи це когось може не те щоб ранити, але поставити в якесь некомфортне становище. Тобто це не про ту щирість чи про ту правду, яка така саркастична, це просто про те, що людина чесно транслює те, ким вона є. Та? Але для того, щоб чесно транслювати те, ким ти є, ти маєш бути чесним із собою. Ну, якщо, якщо дуже сухо, то ми скажемо, наприклад, я не піду з тобою в кафе. Це буде чесно, так? Або я не хочу йти з тобою в кафе. А щиро буде сказати, я не хочу йти з тобою в кафе, тому що в мене зарплата завтра, і мені не хочеться там ніде позичати, не, не йти ні в жодні кредити чи борги, і я також само не хочу, щоб ти мене пригощала, пригощав, бо мені це буде також некомфортно. От. Оце буде щиро. Це якби чесність прозвучала, але додалася ще щирість з поясненням чому.
Алан Уоттс говорить про те, що зі, з чесністю та щирістю з собою, з цим всім ваше життя стане більш живішим. Він буквально говорить про те, що це не додає легкості, але це додає більше життя. Я скажу від себе, що коли ми чесно собі відповідаємо на питання, а що я справді хочу, а по-чесному, як мені з цим, і чи хотіла я ось цього по формі, чи я насправді хотіла цим отримати щось інше. Коли ми по-чесному даємо собі відповідь, мені здається і відчувається так, що ми знімаємо з себе тиск, і таким чином легкість приходить. Приходить легкість, тому що немає більше неясності. Та? Все неясне і незрозуміле, воно опадає як вантаж, і воно відходить. Тобто ти відпускаєш оцю неясність, ти, ти знаєш свою чесність, і ти тепер можеш е, діяти і робити вибори з точки саме своєї чесності, з точки того, що ти не зраджуєш себе. Коли ми зраджуємо себе? Ми зраджуємо себе для того, щоб відповідати очікуванням інших. Так? Е, дуже гарно сказав Алан Уоттс, він сказав: we borrow attention, we borrow love. Тобто, коли ми ніби беремо в кредит е, увагу, в кредит е, любов, в кредит е, погладжування, так? В кредит е, одобрення, чи як це сказати, е, від тих людей, е, які, очікуванням яких ти відповідаєш не з точки своєї чесності, а тому, що так по формі потрібно, щоб виправдати, щоб не оплошати, щоб не, не знаю, не впасти в багно в їх обличчі. То це прямо пропорційно протилежне тому, що називається жити життя якісно, чесно і щасливо, тому що не зрадити себе було би показати свою слабкість, проявити цю слабкість, підсковзнутися, впасти, подивитися, чи подадуть тобі руку, чи не подадуть, чи посміхнуться тобі, чи взагалі полишать тебе і скажуть, я так і знав, що ти впадеш. Тобто навіть отака Чесність, в якій нам нібито соромно, можливо, було, буде за, за себе, да, за якісь наші вчинки, вона дає і несе в собі більше легкості, тому що в ній більше життя, в ній більше справжності. Чесність та щирість не потребує ідеальності, вона не потребує масок, і е, в ній немає місця для несправжнього. Ну, це, звичайно, <clears throat> вибачте, означає і те, що, знову ж таки, ми мусимо, ну не те, що ми мусимо, ми приймаємо свою тіньову складову, тіньову частину як складову, як частину нашої правди. Ми її приймаємо, далі йдемо, рухаючись з нею. От. І коли ми так робимо, коли ми приймаємо рішення жити з точки нашої чесності та нашої правди, транслювати нашу щирість, в нас відпадає дуже багато питань. І навіть коли нас хочуть ем, заманити в якусь пастку більш зручнішого, ем, на думку когось, рішення, оточення, чогось, що є крутішим по статусу, якщо у нас є внутрішня опора на нашу чесність з собою, якщо цей камертон завжди щодня у нас працює, то ми не поліземо в ту лунку, де ми, і в те болото, з якої ми не зможемо самі потім себе дістати, або будемо діставати, але дуже довго. І до чого я це все веду? Що чесністю може бути і може стати, і чесною опорою може стати якісь важливі для вас цінності, якась важлива, не знаю, якась річ, яку ви більше не дозволяєте собою робити, так? Або е, якийсь важливий ваш чесний вибір, який е, розповсюджується на всі сфери вашого життя, там, або цінність, яку ви транслюєте. Ну, до прикладу, для вас важлива гідність і важливо діяти з точки гідності. Це ваша чесність, ви це для себе обрали. Ну і все, тепер вас ніякі корупційні схеми або якісь оманливі схеми, які проявляються будь-де в спілкуванні, вони вже вас не, не матимуть над вами влади, тому що ви внутрішньо прийняли з собою цю чесність. Але я прям процитую свою подругу, тому що її процитую просто свіжим, для, свіжою цитатою, бо для мене це вже прожито, а цитата свіжа її. Чесність – це йти в сміливість попри вразливість.
Так? Чесність – це йти в сміливість попри вразливість. Чесним бути з собою складно. Це може бути складно, тому що може бути цікаво, як змінюється твоє рішення і твоє справжнє «хочу» відносно твого якогось статусу чи твоїх попередніх виборів. Бо по-чесному ти можеш змінитися і рішення твоє може змінитися. Ми не статичні, ми динамічні, ми постійно рухаємося, ми постійно змінюємося. І наша чесність з собою також змінюється. І важливо зберігати в собі цю чесність і не йти проти себе. Дуже важливо не зраджувати собі. Якщо у вас зараз з кимось є конфлікт, задайте собі питання по-чесному, а що я по-чесному хочу від цієї взаємодії? От абсолютно чесно, чи що я по-чесному хочу від цього процесу, що мені чесно від цього потрібно? Ви потім проскануйте, чи в цьому, в цій відповіді говорить ваше его, чи це говорить ваша суть і ваш центр. Подивіться на це так. Якщо щодня <laughs> задавати собі це питання, що мені по-чесному хочеться, записувати в щоденничок. Я веду щоденничок, я все фіксую, мені так легше, бо я так бачу, як моя реальність взаємодіє з усім тим, що я роблю, як буття на це відгукується, як життя відгукується, як воно проходить через мене на мої запити, як це проявляється у сні, в реальності, там, в контактах, в думках, в почуттях, в тих же цінностях, як це все проживається, і які ситуації приходять. Якщо ви будете щодня задавати собі питання, або щотижня щодо своєї чесності, а чого б вам хотілося б, і по-чесному йти в це, ви відчуєте, як багато в цьому легкості, як багато легкості у звільненні від того, щоб не відповідати очікуванням оточення, а прийняти для себе рішення бути чесним з самим собою. Ем... І відповіді вас можуть здивувати, вони можуть бути набагато легшими, набагато, принаймні в вашому житті, як каже Алан Уоттс, буде більш життя. Він каже, що your life will become more lifer. Ваше життя стане ще більш життєвим, жит-, не знаю, насиченим життям. О, і я хотіла ще про насичення сказати, що е, коли ми обираємо чесність з собою, ну, вона, її по-любому ми отримуємо через власну тишу, через можливість зайти в це спостереження тиші, тому що, як я казала, відповідь можна знайти в тому, як порухалось дерево. Там ти можеш відчути зміни, природні зміни, подивившися на те, як вітер колихає гілки, і в цьому там знайти метафору процесу. І коли ми е, обираємо слухати себе, побути з собою в глибині, побути в цій тиші, щоб для того, щоб торкнутися цієї чесності, нами перестає володіти шум та хаос навколишнього середовища, тому що ми його замінюємо на спокій внутрішнього середовища всередині. І е, спокій – це не щось, що ми можемо контролювати зовнішніми обставинами, це щось, що ми можемо виростити всередині себе, якби знайти всередині себе. Так от, коли ми е, чесні з собою, коли ми вміємо цю чесність транслювати через е, щиру взаємодію з іншими, тоді оточуючі починають нас сприймати насиченіше. Тобто нам не треба вже підвищувати голоса, щоб нас слухали. Нам не треба про себе кричати з усіх сторін. Все, що нам потрібно, це, ну, нам достатньо просто бути собою, просто бути. І через цю чесність, через власну правду, через доторк до власної правди, якою б вона не була, через неї виростає насичення нашого звучання. Тобто це не про те, яку активність ми робимо, це про те, як ми робимо і як нас чують, і як нас зчитують на справжніх, не, не тих, хто є відповіддю і реакцією на оточення зовнішніх, а тих, хто є самим собою, і тих, тим, хто звучить собою, своєю чесністю, своєю правдою, своєю щирістю. Я знову повернуся до слова «правда». Я коли його досліджувала, то я зрозуміла, що ідея правління полягала в тому, щоб буквально керувати правдою, управля-, управ-, управднювати. Тобто, е, уявіть собі імператора, чи короля, чи князя, який, до якого приходять, і він е, не те, що чинить справедливість, він керується правдою.
Ну, опираючись, я так відчуваю, на правду свою, на свою чесність з собою. Для цього треба, звичайно, мати стержень певний, так, щоб це відбулося. Але уявіть своє життя, якби ви керувалися правдою, внутрішньою правдою. Як би ви діяли сьогодні? Як би ви діяли протягом тижня? Як би ви побудували взаємодію з тією чи з іншою людиною, чи в тому, чи в тому процесі? Як би ви вели бізнес? Якби ви керувалися точкою правди, внутрішньої правди, точкою внутрішньої, точкою чесності, щирості з собою, справжньою. Навіть слово справжній, так? Справжній – це той, хто в правді, хто діє з правди, справжній. О, це я з вами дістала щойно, я до цього так не думала. Досліджуйте власну чесність та щирість, заходьте в неї, не бійтеся глибини, не бійтеся тиші, тому що той, хто йде в чесність, той йде в сміливість попри вразливість. Попри вразливість. Давайте дивитися в сміливість, бути чесним з самим собою.